Люди вже нарешті зрозуміли, що реабілітація – це не тільки масаж, це не про масаж і фізіотерапію, як раніше сприймали в основному це. А зараз розуміють, що доказова реабілітація набагато ширша. Ми боремося в основному за функціонування організму, за відновлення функцій, ті, які були втрачені пацієнтом.
Та по всіх вправах ось на масаж ходжу через те, що в мене спина зірвата. Ну, спина до психолога і тут, в реабілітаційному.
Другий тиждень, якщо не більше.
Дуже є прогрес, дуже великий. Тут, е, як сказати, тут не тільки дивляться на те, з чим ти прийшов от з одною проблемою, так?
Такі у нас пацієнти є. Є також травмами, з пораненнями. В даному випадку у нас травма коліна була.
Е, тут дивляться глобально, дивляться, що тебе ще болить, які в тебе ще проблеми. От в мене була там травма коліна колись, давно ще до війни.
Пацієнт цей у нас два тижні, але зазвичай так буває у нас.
І тут вони вирішили, типу, давайте ми ще тобі коліно підлагодимо зараз, типу.
Стаціонар це чотирнадцять днів і більше. Відверто кажучи, з військовослужбовцями, наприклад, мені легше особисто працювати. Не знаю чому, але з ними процес якось іде набагато захоплююче і ти відчуваєш якусь віддачу набагато краще. В них якийсь зовсім інший погляд на цінності, на життя, і взагалі навіть інше ставлення до один до одного і до людей, таке враження. І з ними якось, якщо працюєш, ти якось бачиш, по-перше, від них віддачу. І ти розумієш, що вони це якось цінять по-іншому навіть. В них якось кожна дрібничка, яку ти готовий щось зробити для них, вони це бачать.
Проблеми тривожності, потрібності, втрати. Дуже багато от саме втрата. І втрата не просто пов'язана з втратою побратимів, а з втратою свого майбутнього, того бажаного майбутнього, про яке вони мріяли, про яке, власне, мріє кожна людина, яка прийшла на цей світ. І часто вони задають таке питання, а яка моя доля? А тоді ми просто визначаємо з ними, що таке поняття не треба ставити, треба просто тут і зараз виконувати все, що від нас залежить.